Ну і в Україні потрібно підвищувати не лише військовий збір, а й податок на додану вартість. Про це під час заходу «Бізнес і війна» розповів голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За його словами, підвищення військового збору і П Д В також здатне оперативно наповнити бюджет, оскільки стосується всіх платників податків. Гетманцев зауважив, що ідею підвищити П Д В озвучували ще на початку розробки відповідного законопроекту, однак після тривалих дискусій цю норму прибрали. Зауважу, що всього шість днів тому, двадцять сьомого вересня, в інтерв'ю агенції «Українські новини» Данило Гетманцев заявляв, що нині нема підстав підвищувати П Д В, але не виключено, що вони з'являться у майбутньому. А це майбутнє може бути і через місяць, ну або пізніше, додав головний податківець Ради. Про те, що влада розглядає підвищення П Д В, говорив у липні очільник Мінфіну Сергій Марченко. За його словами, підвищення цього податку автоматично призведе до зростання цін на основні товари, а це може своєю чергою стати значним фінансовим тягарем для найвразливішої категорії громадян, серед е, яких і люди пенсійного віку, яких в Україні понад десять мільйонів, зазначив Марченко. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня комітету парламенту з питань фінансів, податкової і митної політики до нас доєднується. Пані Ніно, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Ніно, от е, хотілося б, доброго вечора, хотілося б для початку от два коротких питання. Спершу розібрати, що саме мав на увазі пан Гетманцев, про яке саме підвищення. Тому що сімнадцятого вересня, от наскільки е, відомо, там вже ж було проголосовано е, законопроект як, ну, щодо там перспективи підвищення податків. Ярослав Железняк ще тоді е, написав, що це історичне е, велике збільшення податків передбачає на п'ятдесят вісім мільярдів в цьому році, на сто тридцять сім в наступному. То е, Гетманцев говорить про підвищення, яке передбачається в рамках того законопроекту, чи ще якесь інше?
Пане Сергію, ви зараз правильно ставите питання, але дуже дивно, що о, лише голова комітету говорить про е, кроки, які необхідно чи буде зробити, чи найближчим часом буде зроблено. Вчора була робоча група щодо розгляду проекту до другого читання. Абсолютно непідготовлений проект, навіть не, знаєте, не опрацьована їх власна позиція, я маю на увазі монобільшості, слуг народу. Так що робити далі? Тому, звісно, от в законопроекті тисяча триста вісімдесят п'ять поправок, стільки сімнадцять враховано, і всі ці поправки виключно пана Гетманцева. Абсолютно ні до чиєї думки не дослухалися, не хочуть е, співпрацювати ні з ким і взагалі якби розділяють суспільство, тому що вони вважають, що тільки вони мають право на прийняття рішень. Це дуже поганий сигнал. Тому коли зараз не Мінфін, не міністр фінансів, а саме голова е, податкового комітету говорить про те, що треба буде підвищувати П Д В, це означає, що він насправді формує думку всієї влади, на жаль.
І ось що ми маємо. Ви праві. До того, що проголосовано, залишається, очевидно, незмінним, бо завтра вранці буде комітет, але в таблиці досі стоять цифри наступні. Військовий збір для найнятих осіб для утримання заробітної плати п'ять відсотків, десять відсотків від ем зе пе для ФОПів першої, другої, четвертої групи, для третьої групи ФОПів і юрлі осіб один відсоток з обороту, плюс авансові внески на А З С, плюс там що залізли і в обмінники. Ну і, звісно, поки залишається підвищена ставка для оподаткування банків.
Угу.
Оскільки вчора чотири години йшло засідання, і я не почула жодного слова про те, що щось розглянуть за день, якось будуть готуватися, враховувати думку, то, очевидно, оце все завтра буде проголосовано. А Пе Де Ве це вже буде йти наступним кроком, наступним кроком, який може бути, ну, я не виключаю навіть в цьому році ще, тому що всі останні новини говорять про те, що в нас по зовнішнім запозиченням буде величезна проблема.
З Пе Де Ве, добре, ще будемо розбиратись. Хотілося б, пані Ніно, щоб ви, ну, якось пояснили, от справді, ну, там, щоб людям було зрозуміло, так, кого це торкнеться, як зміниться добробут, скажімо так, українців. Чому я про це питаю? Ярослав Железняк, ваш колега, теж, знову ж таки, згаданий мною, пише, що якщо цей закон запрацює, то він запрацює, так би мовити, заднім числом. Цитую його, мушу процитувати от повністю, бо дуже важлива історія. Він каже, якщо закони приймуть, то президент його фізично зможе найшвидше підписати десь двадцятого числа жовтня, тобто десь за умовно після п'ятнадцятого жовтня він вступить в силу, і заднім числом з першого жовтня підіймуть військовий збір з півтора до п'яти процентів на всі зарплати в кінці місяця. І він каже, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня всім виплатять аванс, люди фізично отримають гроші в руки, податок буде ще півтора відсотки, потім податок за жовтень той самий вже стане з п'ять відсотків, в тому числі з авансу, і, відповідно, роботодавець, який вже виплатив аванс, буде, ну, змушений забрати якимось чином ці гроші назад, тобто за, забрати зарплати. Е, відповідно, ну, е, це, це, це так дійсно? Тобто в жовтні люди, бюджетники, зокрема, е, отримають менше?
Це так, але це другорядне питання. Чомусь на комітет, на, вчора на робочій групі годину присвятили тому, як буде е, е, вираховуватися військовий збір за новою ставкою із авансів. Для цього пропис, вони вже прописали окремий пункт, що справді о, при виплаті авансів буде, буде утриманий лише півтора відсотки військовий збір, а при виплаті заробітної плати доутримано. З тієї суми, якщо там п'ятдесят відсотків виплачено, з неї буде три з половиною відсотки доутримано. Якщо людина звільнилась, це прямо буде в нормі закону.
ні, ні з її виплати при звільненні ніхто не буде доутримувати більше військового збору. Це фізично неможливо. Так було вчора сказано. Тому що взагалі треба боротися за
Так, пані Ніно.
її.
Так, я перепрошую, повторіть буквально останнє, останнє речення, бо, бо були проблеми зі зв'язком.
Ми маємо відстоювати якраз зменшення ставки для всіх не до п'яти відсотків, а хоча б до двох відсотків. І використовувати інші альтернативні наповнення бюджету. На жаль, влада вперлась просто, не хоче нікого чути і наполягає на п'яти відсотках. Мені здається, це вже якась просто диверсія.
Але, пані Ніно, все ж таки я хотів би уточнити, ну, бо впевнений, що і от зараз вже пишуть люди на, на Viber. От, ну, я просто гуманітарій, так, ще раз наголошу, даруйте, що хочу, щоб ви пояснили, умовно кажучи. Там, от, якщо людина, ну давайте візьмемо умовну цифру, там десять тисяч гривень, до прикладу, просто щоб людям було легше рахувати, в кого там менше, в кого більше, вона кругла. От людина, до прикладу, отримає десять тисяч гривень зараз зі сплатою податків. А, то яким чином, от наскільки ця сума зменшиться, там, мовно кажучи, в кінці жовтня?
Дивіться, якщо ви хочете сказати, що людина отримає десять тисяч авансу, і в неї ще буде основна заробітна плата, то якщо вони отримають...
Ні, ну загалом, давайте візьмемо загалом. За місяць там людина отримає десять тисяч гривень. Е, зараз після всіх цих перетрубацій в сумі, в підсумку, в кінці місяця, от скільки е, вона...
От зараз при виплаті авансу вона там, скажімо, заплатить сто п'ятдесят гривень військового збору.
Угу.
Припустимо, більше вона не буде нічого отримувати, але в результаті перерахунку е, цій людині кінцевого результату з неї ще з майбутніх виплат заберуть триста п'ятдесят гривень за цей кусочок, який вона вже отримала.
Угу. Цікаво, весело. А тоді, говорячи знову ж таки про військовий збір, пані Ніно, чи відповідає е, інфор... дійсності інформація про те, що ну, от, ті суми військового збору, так, які ну, от, сплачуються кожним з нас, що по факту е, вони потрапляють е, там, ну, в загальний такий, е, в загальний бюджетний, скажімо, котел, так? Тобто, що ну, немає якогось от такого цільового принципу е, використання саме на потреби війська от цих грошей. Це я там читав одну зі статей в «Дзеркалі тижня», от там йшлось, власне, про це.
Ми п'ять разів, я особисто готувала поправку до бюджетного кодексу з тим, щоб створити спеціальний фонд для зарахування військового збору І прикріпити його за одним із розпорядників, наприклад, Міністерство оборони по любій програмі, для того, щоб всі люди знали.
Так.
Якщо ви зараз говорите, що ми платимо за свою безпеку всі, то щоб ми знали, що це точно гроші, які підуть на Міністерство оборони на любу програму, закупівлю, виплату е, військовим забезпечення.
Так.
Це мене би влаштувало. Але влада не хоче це робити. Бо ви подивіться, з цих грошей можуть виплатитися мільярди на інвестиційні парки. Вчора, сьогодні ви чули ці новини про тих, хто є бенефіціаром парків і скільки вони отримують з державного бюджету коштів. Оце мене найбільше, як і інших людей, які на вулиці говорять, ну нічого, в державі ж грошей немає, я віддам додатково своєї зарплати. Так не обдурюйте, будь ласка, людей, створіть цей фонд. І, і я вже думаю, що п'ять відсотків військового збору – це взагалі потолок, верхня планка, яку можна піднімати, якщо взагалі це спрацює. То створіть військовий спеціальний фонд, і люди хоча б матимуть якесь задоволення від того, що справді їхні кошти пішли на користь. Нічого, зменше будуть донатити, очевидно, бо саме такі люди з маленькою, середньою заробітною платою, вони постійно, постійно, в них в програмі закладено вже п'ятсот тисяч гривень в місяць на якийсь фонд, кому вони довіряють. Так от, якщо вже і по справедливості, то давайте грати до кінця по справедливості. Дайте людям таку можливість бути переконаними, що їх гроші пішли саме на Міністерство оборони, на любу програму.
Я правильно розумію, пані Ніно, що зараз механізмів контролю немає за, за цим?
Немає. Немає, звісно, немає. І ніхто не хоче їх робити. От в чому проблема. Зараз буде бюджетний, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік розглядатися, там знову є наша поправка така. Але її обходять і говорять, колись, може, ми подумаємо щось, а, а військові облігації теж, всі кошти, які, які е, запозичує держава в юридичних і фізичних осіб, вони теж йдуть в загальний котел. Чому? Це військові облігації. Давайте припинимо от таку, знаєте, закриту інформацію, нею ж не всі володіють. Це добре, що ви там прочитали десь, я про це весь час говорю. Я просто закликаю, і я думала, що влада на тлі підвищення точно піде на цей крок для того, щоб перед людьми хоча б якось виправдатися. Але цього не відбувається.
Дякую, пані Ніно. Не знаю, як це коментувати. Дуже багато коментують наші глядачі, але там, ну, таке, намагаються цензурні слова використовувати, я до цього закликаю, але, ну, от, звучать вони як не дуже цензурні. Дуже дякую за роз'яснення, пані Ніно. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.